А перед початком цього відео я розіграю ось таку заряджену BMW M4 з вінілом 1695 кінських сил, а також донатним димом. І щоб взяти участь у цьому конкурсі, вам потрібно підписатися на YouTube канал, поставити лайк на це відео та написати в коментарі слово "хочу". До речі, ось переможці минулих конкурсів. Всім привіт, друзі! Я радий вітати вас на новому випуску по грі Car Parking Multiplayer. З вами, як завжди, я Арчі, ну а ми починаємо. А це вже восьма серія шляху від нуля до Mercedes GT63 на перекупі в Car Parking Multiplayer. Нагадаю, що в минулому відео нам вдалося урвати такий куш і купити BMW M5 за 700 тисяч всього. Ну і звісно, в цьому відео наша задача перепродати її, а також у нас є 494 тисячі, на які, можливо, ми щось купимо.
Но это не точно.
Тому пропоную зразу відправлятися на авторинок, щоб перепродавати і купляти нові авто. Але все-таки ні, на авторинок ми зараз не відправляємося, тому що треба трішки поміняти внешку нашої BMW M5, тому що вона виглядає трішки колхозно, і зараз ми це трішки виправимо. І перше, що нам треба, це поставити тонування на цю беху. Далі ми покрасимо її в білий колір, так вона виглядає набагато краще, чи може в синій. А ні, все-таки, напевно, в білий. Ну і останній крок — це підвіска. Нам треба прибрати ці виступи, тому що колеса сильно виступають, а також задній кліренс трішки нижчий зробити, тому що, як на мене, він трішки високий. Ну от уже тепер можна і відправлятися на авторинок. Ну що, заїжджаємо на авторинок, і сходу я бачу Ауді за один. Давайте забираємо, забираємо, не можу попасти, давайте. Якось треба попасти по цій кнопці. І так, вроді все, вроді я її забрав. Да, друзі, Чиназес плюс Ауді за один. Це просто топ. Тільки заїхали на авторинок, і вже такий джекпот. Йомає, друзі, що це сьогодні робиться? Там стоїть пікап за 100 тисяч. Ми теж його зараз заберемо. Якось треба попасти теж по кнопці. Так, забираємо 100 тисяч, купити. Ну а нашу BMW M5 F90 я виставив за 3 мільйона. І я думаю, якщо її не будуть брати, то знизимо ціну. Це не проблема. Нам ось гравець пише, що 3 мільйона — це за неї дуже маленька ціна, але так як я її взяв за 700, то я думаю, це нормально. Я думаю, кожен поважаючий себе гравець в карпаркінгу хоче мати багато крутих вінілів. Їх можете придбати в магазині вінілів VinilStoreArchi по доволі таки вигідним цінам, а також в магазині регулярно проводяться акції та розіграші. Залітай в магазин по посиланню в описі відео та вибирай собі вініл на будь-який колір та смак. Ось під'їхав ось такий бусик на авторинок, і якщо зараз буде ціна нормальна, то я його, в принципі, куплю, тому що його теж можна було б перепродати, і ціна 60 тисяч забираємо, дуже хороша ціна, друзі, можна X2, я думаю, десь приблизно плюса зробити. Так, я знову залишився сам на авторинку, і щось мені підказує, що онлайн-сервер дуже маленький, давайте це глянемо. Ну да, 6 з 20 онлайну — це прям дуже мало. Тому ми перезаходимо. І, до речі, давайте зараз спробуємо зайти на англійський сервер, можливо, там ця тачка буде продаватися краще. Ціну я поки що не міняв, М5 я виставив знову за 3 мільйона.
A few moments later.
І навіть тут нашу BMW M5 F90 за 3 мільйони ніхто не хоче брати, тому я зараз поступлю іншим чином. Давайте зараз продамо Audi, яку ми купили за 1. І я думаю, продамо її десь за 400-500 тисяч, і тим самим у нас буде на балансі мільйон. А якщо у нас на балансі більше грошей, то нас кидає на сервера, де у гравців є теж багато грошей, і таким чином нам буде легше продати нашу M5 F90. Тому зараз так і зробимо. Я виставив аудюху за 500 тисяч і чекаємо, поки її хтось купить. Блін, яка вона красива, друзі, мені вона прям самому дуже подобається, але ми її продамо. А поки наша Audi продається, давайте подивимося, що є на авторинку. Бачу GTR за 2 мільйони, ну, Skyline за 20 мільйонів це бред, GTR за 2 мільйона, і в принципі, я думаю, це не наш варіант, тому що в нас таких грошей просто немає. Як бачите, друзі, в чаті нас попросили продати Audi за 400 тисяч, тому я без роздуму ставлю за 400 тисяч, і в нас її купують плюс 400к з цієї Audi, ну 399 тисяч, якщо бути точними, і це дуже круто. До речі, друзі, я тільки зараз помітив, що у нас всього дві куплені машини, хоча повинно бути три, як ви пам'ятаєте, я купив ще пікап, але він щось немає, я його не купив походу. Десь провтикав, друзі, я цей момент, але в цілому нічого страшного, тому що у нас тачки так топові і вже ми в великому плюсі. А зараз я вирішив продати ось цей спринтер, щоб грошей у нас було прям максимально багато, щоб продати нашу M5 F90. Я виставив наш спринтерок за 140 тисяч і, як завжди, ми чекаємо покупця. Дивіться, друзі, прикол, я тільки що продав таку ж саму Audi, навіть такого ж самого кольору за 400 тисяч, а тут вона стоїть аж за 1 200 000. Цікаво, купить її хтось чи ні. У мене вже, напевно, 100 тисяч мільйонний раз уганяють тачку за цю рубрику, і я не знаю, і вона взагалі кудись пропала. Що за фігня, друзі, нащо? Так, ну що, спроба номер 2, так сказати, вже я пробую на українському сервері продати цю тачку, і давайте зараз виставимо її за 120 тисяч. Але все ж таки вирішив виставити її за 130 тисяч, можливо, хтось купить, ще плюс 10 тисяч до всього общого плюса, буде дуже непогано. О, її купили за 130 тисяч, в нас виходить плюс 70 тисяч. Непогано, зовсім непогано. Ну а тепер можна на кінець братися за M5 F90 і їдемо вже на український сервер, пофіг, давайте так продавати її. І ціну, до речі, я на неї вже теж зменшу, 2 мільйона 500 я за неї поставив, і я думаю, її доволі швидко мають купити, але поки що чекаємо. Як я говорив, так і сталося, в нас її забрали доволі швидко, хоча я не встиг записати, як це відбулося. А зараз, тепер уже коли в нас немає тачок, але є куча бабок, то давайте відправимося на авторинок вже шукати тачки, які ми можемо купити на перепродажу, хоча ми сьогодні їх за одне відео купили дуже багато, але мені цього мало, поїхали ще шукати тачки. І що ми тут бачимо? Бачу бус нової почти і бачу нашу акулу, нашу ціль, яка коштує 25 мільйонів.
Ну, давайте по приколу поторгуємося, навряд чи він віддасть нам її за 3 мільйона, але ну давайте спробуємо. Ну, в принципі, як таки і говорив, він просто посміявся над нами і все. Ось і непоганий варіант за 200 тисяч, але я думаю, нам його просто немає сенсу брати. Цікаво, за скільки чувак виставить ось цю тачку, я думаю, навряд чи нам на неї вистачить, але ну так, тут 42 мільйона просто нереальна сума для нас, тому давайте шукати щось інше. Ось є ще така тачка, ну теж нереальна сума для нас, тому більше варіантів немає поки що. F90 за 50 мільйонів, ну це просто дефолт варіант на авторинку. Таке тут було, є і буде. Так, і Супра в нас є, до речі, непогана за 6 мільйонів. Навіть якби в мене було б 6 мільйонів, я б взяв би її, дуже крута Супра, але, на жаль, в нас немає таких грошей. Під'їхала М8 вся в донатних обвісах, і давайте подивимося, що за сума буде за цю М8. Я думаю, нам знову ж таки буде не по карману, але ви знаєте, що на авторинку буває просто всяке. 30 мільйонів власник хоче за свою М8, і я скажу, трішки дороговато. Ну а про те, що вона нам не по карману, я взагалі мовчу. Ну а в результаті цієї серії ми маємо 3 мільйони 467 тисяч, і це прям дуже круто, я вам скажу. Ну і на цьому ми будемо закінчувати наше відео. Я всім дякую, хто додивився до кінця, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А я ж бажаю всім удачі і всім пока-пока.